Третя візитка сьогодні під ваші бурхливі оплески. Львівська політехніка, команда КВН «ХАЙ ПРЕ».
Пацани, ви не забули, що ми збираємось навколо світу за 80 днів?
Вась, а чому саме за 80?
Ну, бо ми швидше не зберемось.
Вась, але чому швидше не зберемось?
Ну, бо тому що в нас немає коштів. До речі, за кошти. Хто наш спонсор?
Спонсором нашого виступу є корейське кафе швидкого харчування «Хатіко». Кафе швидкого харчування «Хатіко». Ми чекаємо на вас.
Con los terroristas.
Добрий вечір. Ми могли почати з цього, але розпочнемо просто з мініатюри. Отож, випадок у парку атракціонів.
Хочу! Хочу! Хочу!
Я ж тобі казав, не одружуйся.
Everybody lose it. We are gonna smash this room. Everybody lose it.
Привіт, я Люда.
Привіт, і я Люда.
Що це взагалі було?
Це були люди в чорному.
Everybody lose it. We are gonna smash this room. Everybody lose it.
А зараз ні з того, ні з сього випадок після бою Кличка і Валуєва.
О, привіт, Валуєв!
Привіт, Кличко.
А що це ти робиш?
Зуби чищу.
А це Натаха. І Натаха хоче заспівати вам пісню. Але справа в тому, що Натаха дуже негарно співає. І тому ми вирішили вам цього не показувати.
Пий мене, їж мене, канібал.
Everybody lose it. We are gonna smash this room.
Закохана пара, вечір, спальня.
Коханий, ну не розстроюйся.
Ну як не розстроюся?
На другий раз вийде.
Ну як вийде?
Ну то не ти винуватий.
Ясно, що це не я винуватий.
А, ну то і то я винувата.
Так, то ти винуватий.
А що це я винувата?
Бо це ти русалка! Ти русалка довбана!
Ну і що, русалка так русалка.
А у нас випадок на шиномонтажі.
Добрий день. Зробіть, будь ласка, колесо.
Добре.
А це Натаха, і вона знову хоче вам заспівати.
Чуєш, Макс? А мені здається, що Натаха гарно співає. Це ж не тільки очі видно, але й вухо чутно.
Там, де я, там і ти, бо ми сіамські близнюки.
Everybody lose it. We are gonna smash this room. Everybody lose it.
А наступна ситуація знайома кожному студенту.
А давай я тобі спинку почихаю, а давай я тобі шийку почихаю, а давай я тобі вушко почихаю. А то вже друга година ночі. Пусти в общагу, вахтерша!
Леді та джентльмени, це те, про що ви подумали. Саме так, саме зараз у цьому залі. Довгоочікувана пісня. Пісня про холодець.
І я зустріну.
Знаєте, коли відомий французький письменник Жюль Верн писав своє оповідання «Навколо світу за 80 днів», він думав, що це фантастика. Зараз 2013 рік, і ми всі дуже добре розуміємо, що це більше, ніж реальність. Можливо, ви подумали, що жарти нашої команди – це фантастика, але хто зна, як воно буде колись. Команда КВН «ХАЙ ПРЕ», Національний університет Львівська політехніка. Дякуємо.
I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing.